Наступна монета — це в нас двадцять гривень дві тисячі третього року, шістдесят років визволення Києва. Цю монету ен джі сі вирішило не мити. Можливо, це й на краще. Бачите, вона в патині. Ви пам'ятаєте, я вам показував, що я вибирав цю монету там з більше десятка монет. Я вам казав, що дуже хотілося б, якби був сімдесят, але, напевно, його не буде, тому що там ворсинка на полі була. Так от, вона отримала топовий стан шістдесят дев'ять, але якби їх в шістдесят дев'ятому сім штук, а в сімдесятому ще немає. Будемо пробувати ще раз відправляти, напевно, замовляти мийку, у нас там ще їх є достатня кількість, але в патині. Можливо, все-таки вийде першу монету заслабувати в Proof сімдесят. Якщо там по нікелю багато в топах, то в сріблі якби, ну, менше. По її слабуванню це нам вийшло сама оцінка грейда дев'ятнадцять і вісім євро. І за негабарит, типу за те, що це було вона запакована в такий великий слаб, двадцять євро. Тобто ми заплатили за це тридцять дев'ять і вісім євро, тисяча дев'ятсот гривень компанії ен джі сі прийшлось заплатити.